Ось я тут сяду.
Вона мріяла викинути милиці та власними ногами вперше за двадцять років інвалідності прогулятися парком.
Ноги атрофірувалися і ноги не, я нікуди не можу ходити. Я навіть на ступеньку піднятися не можу.
Тож, коли в її квартирі пролунав дзвінок від лікарів із самої Феофанії, щастю Катерини Данилівни не було меж.
Ой, голубко, те-те-те, те-те-те, дуже гарно вговарували. Ми вам поможемо, ми вам будемо добре. Считайте, що ви вже на ногах, що я вже ходжу.
Медики з найкращої клініки країни обіцяли поставити її на ноги, о диво, в телефонному режимі.
І ми лежачих піднімали. Будете виходити, я дам вам гарантію на сім-вісім років.
Щоправда, за досить солідну суму.
Це буде стояти чотири з половиною тисячі. Як схочете, хочете ходити, донайдете гроші.
В результаті такого лікування пані Катерина залишилася без пенсії за чотири місяці та ще й з купою нових болячок.
Стала печонка боліть і желудок болів. Взагалі ноги ніяк не можуть підніматися.
Випадок нашої героїні не єдиний. До редакції програми «Гроші» щодня надходять десятки дзвінків. Українці жаліються, аферисти, маскуючись під ім'ям відомих здравниць, видурюють останні кревні з невиліковно хворих українців.
Болезнь такая осталась, она, симптомы проявляются, то есть осенью, весной.
Григорій теж хотів вилікуватися, тож, не вагаючись, купився на вудочку шахраїв.
По-моему, это была Феофания. Вследствие проверив эту информацию по интернету, я позвонил, узнал, что главврач там совсем другое лицо, и таких врачей, э, как и, каковыми фамилиями они представлялись, там тоже не работает.
Лише за допомогою диво-пігулок аферисти обіцяли вилікувати Григорія від усіх недуг.
Первый раз тысяча четыреста, второй раз две тысячи шестьсот, в третий раз она сказала м, пять тысяч.
Скільки ж грошей тягнуть з гаманців безнадійно хворих пацієнтів та де полюють на своїх жертв? Журналісти програми «Гроші» розпочинають власне розслідування. Лікар Едгар Камінський шокує, псевдолікарі розставляють свої тенети на радіо, телебаченні та в інтернеті.
На самом деле таких компаний много.
Розпізнати їх просто, обіцяють вилікувати все і всіх, аби були гроші.
Например, если мы говорим о витилиго, то самый известный пациент с данным заболеванием в мире — это кто? Майкл Джексон. То есть, получается, Майкла Джексона вылечить не смогли, да, будем так говорить, все Соединенные Штаты Америки и весь мир.
Що ж, заходимо на перший ліпший сайт. Здається, ми потрапили за адресою. Тут аферисти пропонують вилікувати будь-яку хворобу шкіри лише за дві тисячі сімсот гривень.
Значить, Ярослава Станіславівна, розповідайте, що вас турбує?
Дивлюсь, одне малесенька пляма з'явилась, потім ще десь. І воно так уже, знаєте, більше стає. Я дуже з цього приводу хвилююся, тому що це якби моє тіло, моя краса.
Та лікарка заспокоює. Каже, зараз просто в телефонному режимі вона поставить мені точний діагноз.
На даний момент, Ярослава Станіславівна, заповняється заявка, так?
Угу.
Дані передаються на інститути дерматології.
Кілька безглуздих нелогічних запитань від шарлатанки.
Де появилося саме П'ятно?
Е, трошечки вище грудей.
Які травми, операції переносили на протязі життя?
М, ні, не переносила.
Багато вживаєте пряного, гострого, соленого?
Ні.
Вага яка у вас?
Вага п'ятдесят два кілограми.
Зрозуміло, ріст.
Е, метр шістдесят п'ять.
І навіть не бачивши мене, вона ставить точний діагноз.
Ярослава Станіславівна, що я хочу сказати? Стан здоров'я мені ваш прекрасно зрозумілий. У вас є вітіліго.
Я в шоці, в мене хвороба легендарного Майкла Джексона. Невже протягну недовго?
Вітіліго, вона на місці не стоїть. Сьогодні одна плямка, друга, третя. Завтра, післязавтра взагалі може бути поражено все тіло.
Лікарі просто у відчаї, адже пацієнти від такого лікування втрачають не лише гроші.
Этого не должно быть. Заказ лекарств в интернете. Чем раньше пациент обратился к доктору, тем больше шансов на излечение.
Мені до вас приїхати в клініку?
З вашим станом зараз їхати на стаціонар я не маю, не, не маю ніякого, можу сказати, смислу. Тому що на стаціонарі у нас люди лежать, які вже взагалі втратили всі надії.
Псевдолікарка запевняє, що немає потреби. Вилікують через інтернет. Головне – знайти кілька тисяч гривень на пігулки.
Починаючи вже з десятого-дванадцятого дня, ви помічаєте, що ці білі п'ятна, вони повністю стають як ваше тіло. Тобто вони повністю зникають.
Найкращі світила медицини не змогли вилікувати короля попузики, а мені гарантують швидкий результат за три тисячі гривень.
Так мені скільки треба мати з собою в неділю?
То ви оплачуєте тільки дві тисячі сімсот гривень і ні копійкою більше.
Даю згоду, вже завтра мені обіцяють привезти ліки. Може, саме тоді нам вдасться піймати аферистів на гарячому. О десятій годині ранку нас вже чекає кур'єр. У руках невеличкий пакунок.
А вообще часто заказывают?
Ну, вообще, да. Ну, у нас много доставок их.
Ага.
Коли дівчина вже на нашій території, сміливо розкриваю карти.
Программа «Гроші». Мы как бы снимаем программу про разводы в интернете. Вот. Вы же знаете, что это развод?
Откуда я знаю? Всего лишь.
Не знаете. Может, вы знаете какие-то их данные, где их можно найти, кто этим занимается?
А, они у нас заказывают всего лишь доставку.
Доставку, да?
Кур'єр лише розводить руками, тож зателефонуємо шарлатанці.
Зараз тримаємо в заручниках вашого кур'єра, можна так сказати. І хотіли б дізнатися, де точно знаходиться е, ваша адреса, ваша компанія, щоб написати на вас заяву в міліцію, тому що ви являєтесь е, аферистами.
Ноги атрофірувалися, і ноги не, я нікуди не можу ходити. Я навіть на ступеньку піднятися не можу.